Записався він в самі перші дні війни, а забрали його до армії перед Новим роком. Загинув він під Бахмутом тринадцятого липня.
У Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі попрощалися з стрільцем-снайпером механізованого відділення Сергієм Губським. Йому було сорок чотири, розповідає тітка військовослужбовця. На фронт пішов добровольцем, народився у Кропивницькому. Після закінчення школи навчався в професійно-технічному училищі.
Працював в госпіталі в нашому слюсарем. Потім він працював слюсарем в першій поліклініці і в п'ятій поліклініці.
Цього ж дня кропивничани попрощались зі стрільцем-оператором механізованого відділення Романом Максімовим.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України знаходився в підпорядкуванні третього полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго.
За інформацією Нелі Чорної, Роман Максімов загинув чотирнадцятого липня біля села Макіївка Луганської області. Йому було сорок п'ять років. До того, як піти на фронт, працював на місцевому підприємстві. Перед тим у Кропивницькому слідчому ізоляторі.
На посаді молодшого інспектора техніка з обслуговування інженерно-технічних засобів охорони. Впродовж двадцяти років.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.